Вибух у житловому будинку в Запоріжжі. За попередньою версією, в одній із квартир багатоповерхівки здетонували боєприпаси. У тому помешканні повибивало шибки і знесло міжблокові простінки. Ніхто не постраждав, а от власника вибухівки шукають правоохоронці. За інформацією ТСН, чоловік вчора повернувся з-під Слов'янська. Яків Носков докладно.
Вибухи у багатоповерхівці у Хортицькому районі Запоріжжя пролунали близько 9 ранку.
Один взрыв, заорали машины, я выскочила в окно, смотрю, окна полетели. И второй тут же мгновенно.
Очень громко. Очень громко. Все дрожало. Ну, вам все подтвердят. У кого сервант попадал, у кого там еще что-то.
Вже за кілька хвилин на місце прибули рятувальники та правоохоронці. До під'їзду нікого не пускають. Оперативники опитують сусідів. Люди з довколишніх будинків повибігали на вулицю.
Да, поломали, да, внучечек, да.
Я так понимаю, если бы это газ был, был бы пожар, но это явно был не газ.
Весь дитячий майданчик під багатоповерхівкою буквально усипаний осколками битого скла. Місцеві кажуть, це щастя, що через ранній час дітей тут майже не було. Під час обшуку у квартирі на сьомому поверсі, де стався вибух, виявили значну кількість боєприпасів. Не на камеру правоохоронці припускають, наймовірніше вибух стався через неконтрольований підрив порохового заряду для гранатомета. Потім міг здетонувати інший боєкомплект. У квартирі проживає місцева двірничка разом з чоловіком та двома дорослими дітьми. Сусіди про родину кажуть тільки добре.
Она такая хозяйка, посмотрите, какой у нас двор красивый. Это ж все ее заслуга. Поэтому всегда чисто, всегда аккуратно. Но если она в 5 часов утра уже шкребет здесь. Уже она что-то делает, что-то прибирает, что-то. Она всегда такая.
Як стало відомо ТСН, старший син двірнички, офіцер МВС, лише учора повернувся додому з зони антитерористичної операції.
Но он вчера пришел с войны, припер, наверное, в сумке какую-то гадость, оно взорвалось.
А где он был?
Где-то в Славянске или где-то. Он спросите у людей знающих.
В МВС причетність свого працівника до інциденту не коментують. Зі слів сусідів, під час вибуху правоохоронець отримав важку контузію, але встиг утекти ще до приїзду своїх колег. Зараз ймовірного підозрюваного шукають. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.